Привіт! Сьогодні в нас на черзі кам'яновугільний період, але я почну з подяки всім, хто підтримує наш канал. Ви просто неймовірні. Мабуть, ви звернули увагу на якість звуку в останньому ролику. Завдяки вам ми придбали новий мікрофон, і це дуже круто. Тож, лайк, підписка, погнали! Кам'яновугільний період, який почався 359 мільйонів років тому та закінчився 299 мільйонів років тому, найчастіше уявляють спекотним і вологим, а карбоновий суходіл цього періоду вкритим тропічними лісами і болотами. Це відносно вірно, але тільки для першої його половини, коли середньопланетарна температура становила 22 градуси при великій кількості мілководних прогрітих морів. Але вже всередині періоду всі існуючі материки зіткнулися між собою, утворивши єдиний суперматерик Пангею. Величезний континентальний масив із вельми малою кількістю внутрішніх водойм дуже сильно висушив клімат, а також порушив теплообмін океану, вставши на шляху течії, які саме й здійснюють цей обмін. За висушуванням прийшло похолодання. Друга половина кам'яновугільного періоду виявилася однією з найхолодніших епох за весь час фанерозою. Середньопланетарна температура на межі карбону і пермі не тільки була меншою, ніж зараз, та й взагалі ледве-ледве сягала 13 градусів. Загалом було прохолодно. На щастя, на полюсах не було великих масивів суші, що могло б спровокувати нову хвилю холоду. Проте на територіях сучасних Індостану та Австралії відзначено сліди вельми істотних заледенінь. Також цікаво, що людина вже змогла б дихати карбоновим повітрям, не використовуючи кисневу маску. Ба більше, вміст кисню в атмосфері Землі вельми істотно перевищував сучасний. Часом цей показник підлітав аж до 35% і не опускався нижче 25%. Щоправда, людині можна було б отримати кисневе отруєння, але не будемо про це. Постаралася, звичайно, рясна наземна рослинність періоду. Вона ж значно знизила концентрацію в атмосфері вуглекислого газу до непристойних для палеозою 0,4%. Що ж таке цікаве трапилося з рослинним світом, що так докорінно змінило склад повітря? Нумо розбиратись! Якщо Девон був епохою риб, то карбон або кам'яновугільний період по праву носить звання епохи рослин. До карбону рослини дуже сильно потребували великої кількості вологи, оскільки розмножувалися спорами. Тепер же з'явилися перші насінневі рослини – насінневі папороті, голонасінні, хвойні та цикадові. Вони були більш пристосовані і змогли забратися ще далі вглиб суші. Крім того, значно збільшилися розмір рослин. Деякі види, як от невимовний лепідодендрон, сягали 30 і більше метрів заввишки, і загалом ліси стали дуже могутніми та дрімучими. Річ у тім, що величезна рослинна маса не встигала перероблятися такими організмами, що й нині руйнують деревину. Всілякі черв'яки, личинки та в першу чергу гриби. Тому вона накопичувалася і занурювалася в болота, річки, озера, покривалася мулом та торфом і навіть частково цим торфом ставала. А в підсумок йшла далеко вглиб землі і ставала сучасними покладами кам'яного вугілля.
До речі, саме через велику кількість цієї копалини в пластах відповідного віку й названо цей період часу. Великого розвитку в кам'яновугільний період досягли плауноподібні членистостеблові й папоротові, які дали велику кількість деревовидних форм. Деревовидні плауноподібні сягали 2 метрів в діаметрі й до 40 метрів в висоту. У них ще не було річних кілець. Порожній стовбур з могутньою розгалудженою кроною надійно утримувався в пухкому ґрунті великим кореневищем, яке розгалуджувалось на 4 головні гілки. Серед плауноподібних зазнали поширення й трав'янисті рослини, які повністю вимерли в пермський період. Членистостеблові рослини діляться на дві групи – клинолисті й каламіти. Клинолисті були водяними рослинами, а каламіти були деревовидними рослинами до 30 метрів заввишки. Вони утворювали болотяні ліси. Наприкінці карбону з'являються перші представники хвощових, невеликі трав'янисті рослини, що за будовою нагадували псилофітів і справжні папороті. Найдосконалішими рослинами карбону є кордаїтові. Їхні циліндричні безлисті стовбури до 40 метрів заввишки розгалуджувалися на гілки, які мали на кінцях широкі лінійні або ланцетні листки із сітчастим жилкуванням. Чоловічі спорангії мали вигляд бруньок, а із жіночих спорангіїв розвивалися горіхоподібні плоди. Результати мікроскопічного дослідження плодів показують, що ці рослини, подібні до цикадових, були перехідними формами до хвойних рослин. Ріст кам'яновугільних рослин майже не залежав від пір року. Він нагадував ріст прісноводних водоростей. Пори року тоді, мабуть, мало відрізнялися одна від одної. Вивчаючи кам'яновугільну флору, можна простежити еволюцію рослин. Схематично вона має такий вигляд: бурі водорості, псилофіти, папороті, насінні папороті та хвойні. Морський тваринний світ карбону характеризується різноманітністю видів. Надзвичайно поширені були форамініфери. У морі теж усе добре, продовжують розвиватися риби, всілякі лілії та корали, морські їжаки та молюски. Наприклад, з'явилися белемніти, предки кальмарів і дуже поширені скам'янілості. У кам'яновугільному періоді з'являється багато акул. Це ще були не справжні акули, які населяють сучасні океани, але порівняно з іншими групами риб, вони були найдосконалішими хижаками. Їхні зуби і плавцеві шипи інколи переповнюють кам'яновугільні відклади. Це свідчить про те, що карбонові акули жили в будь-якій воді. Зуби були зазубрені, широкі, ріжучі, горбкуваті. Ну, це було, бо акули живилися найрізноманітнішими тваринами. Поступово вони знищили примітивних девонських риб. Ножоподібні зуби акул легко розгризали панцир трилобітів. Широкі горбкуваті зубні пластинки добре подрібнювали товсті черепашки молюсків, а пилкоподібні загострені ряди зубів давали можливість акулам живитися колоніальними тваринами.
Форми і розміри акул були також різноманітні, як і їхній спосіб живлення. Деякі з них оточували коралові рифи і з швидкістю блискавок переслідували свою здобич. Інші ж неквапливо полювали на молюсків, трилобітів або заривалися в мул і підстерігали здобич. Акули з пилкоподібним виростом на голові шукали жертв в заростях морських водоростей. Більші акули часто нападали на менших, тому в деяких з них для захисту в процесі еволюції виникли плавцеві шипи й нашкірні зуби. Акули інтенсивно розмножувалися. Це, зрештою, призвело до перенаселення моря тваринами. Було знищено багато видів амонітів, зникли поодинокі корали, які були для акул легкодоступною та поживною їжею. Значно зменшилась кількість трилобітів, загинули всі молюски, які мали тонку черепашку. Тільки товсті черепашки з піриферів не піддавалися хижакам. Збереглися і продуктуси, вони захищалися від хижаків довгими шипами. Але ж кому це цікаво, коли по землі починають лазити рептилії? Море залишалось вотчиною риб, а ось суша і прісні води виявилися завойовані новим класом хребетних – амфібіями. Простіше кажучи, тими ж рибами, але вже сильно перетвореними, які зважилися вийти на сушу в девоні. Стегоцефали, що з'явилися до кінця девона, в карбоні стали підкорювачами і вінцем еволюції вологих і болотистих просторів суші. На мій погляд, амфібії – це якийсь недоклас. Недосконале дихання, недосконалий опорно-руховий апарат, недосконала кровоносна система, заточування тільки і виключно під хижацтво за великої кількості рослинної їжі, прив'язаність до води під час розмноження. Все це зіграло роль у занепаді амфібій наприкінці карбону, хоча вони ще й у пермі зберігали за собою роль великих засадних прісноводних хижаків. Розміри тіла амфібій коливалися від 10 см до 5 метрів. Більшість з них мала чотири ноги з короткими пальцями, деякі мали кігті, що давали їм можливість лазити по деревах. З'являються й безногі форми. Залежно від способу життя земноводні набули тритоноподібної, змієподібної та саламандроподібної форм. Різноманіття амфібій досягло піку до кінця карбону, а ось уже в кінці кам'яновугільного періоду земноводні почали відчувати жорстку конкуренцію з боку своїх нащадків. З'явилися спочатку пари рептилій, які відмовилися від водного стилю розмноження. А вже від них почали розвиватися три еволюційні гілки – синапсиди, діапсиди та анапсиди, які вже на початку наступного періоду позбавили амфібій практично всіх екологічних ніш. Для розуміння того, ким були нащадки амфібій, треба зрозуміти, хто такі амніоти. Амніоти – це четвероногі істоти, які характеризуються наявністю зародкових оболонок. Тобто їм для розмноження не потрібна вода. Замість ікри вони відкладали яйця. Один із перших знакових і спірних видів – це Вестлотіана ліззі. Маленька тварюка дуже схожа на сучасних ящірок, але такою не була. Це одна з найдавніших рептилій, хоча вважається, що вона вела нерозривний з водою спосіб життя, але вона вже відкладала яйця, а це дуже великий прорив.
Думаю, не потрібно пояснювати, що яйця не так швидко висихають, як ікра. Як у випадку з появою перших багатоклітинних молюсків чи риб, рептилії теж не одразу освоїлися. Але коли це сталося, понеслася велика веселуха. З'явилося безліч різних видів рептилій, серед яких були химерні пелікозаври, найвідоміші з них едафозавр, травоїдний і диметродон хижий. Останні, до речі, відносились до клади, з якої згодом і з'явились ссавці. Думаю, я вас заплутала. Ссавці, амфібії, амніоти, синапсиди та завропсиди. Бррр. Давайте розплутуватись. Стрімка радіація тетрапод, а саме чотирилапих на рівні з кризою карбонових лісів, були головними біологічними подіями карбонового періоду. Тетраподи в карбоні були широко поширені і поділялися на дуже велику кількість груп. Однією з них були синапсиди. Вони вже не були ні іхтіостегаліями, ні амфібіями, ні рептиліоморфами, не були вони і завропсидами-амніотами, хоча амніотами безсумнівно були. Синапсиди являли собою другу гілку амніот, ту, яка проживала і розвивалася в вологішому кліматі й у сприятливіших умовах, ніж завропсиди. З цієї причини синапсиди і зберегли чимало амфібійно-рептиліоморфних рис. До таких належали волога шкіра, що зберегла безліч залоз, недосконала видільна система і низка інших ознак. Основною ж анатомічною відмінністю ранніх синапсид від інших амніот став один парний заочноямковий черепний отвір. Це відрізняло їх від діапсид, у яких подібних отворів було два, анапсид, у яких цих отворів взагалі не було, та зауропсид, у яких єдиний подібний отвір був зовсім не там. Зовні ж усі амніоти середнього карбону виглядали приблизно однаково, як невеликі товстенькі ящірки. А ось далі пішли відмінності і вельми суттєві. Синапсиди відокремилися від базальних амніот близько 310 мільйонів років тому. Причому зауважу, що зараз дедалі більше набирає популярності версія, що зовсім не відокремилися, а просто є окремою від інших гілкою амніот, відокремлення якої розпочалося ще на стадії пізньодевонських напівриб. Зараз це не так вже й важливо. Важливим є те, що в другій половині карбонового періоду саме синапсиди посіли лідируючі позиції серед наземних тварин карбону. Причому саме наземних. Синапсиди не потикалися у водне середовище, бо там лідерами були амфібії та рептиліоморфи, навіть і не замислювалися про повітряне. Там панували комахи. Хоча, в принципі, про повітря в карбоні не замислювався ще ніхто з хребетних. Зате на суші вони дуже швидко почали лідирувати у великому розмірному класі. Якщо зауропсиди так і залишилися дрібними 20-30 сантиметровими ящірками через мільйони років після свого винаходу, то синапсиди соромитися не стали. Спочатку вони продемонстрували світові казеїд – кілька безглуздих бочкоподібних звіряток з дуже малою, якщо порівнювати з тулубом головою, які харчувалися комахами дрібні види і рослинами види великі. Ось тільки дрібні види перевищували завдовжки метр, а великі могли і 7 метрів перевищувати.
Трохи пізніше виникли сфенокодонти. Ці товариші були вже хижаками і вельми немаленькими. Окремі екземпляри могли сягати 4-5 метрів завдовжки і важити понад півтонни. Казеїди і сфенокодонти стали найбільшими сухопутними тваринами кінця карбонового періоду, дуже сильно обігнавши за розмірами і за еволюційними удосконаленнями всіх своїх конкурентів. Перші освоїли в промислових масштабах фітофагство, а другі почали реалізовувати диференціацію зубної системи і задумалися про теплокровність. Усі ці задумки синапсиди повноцінно реалізують вже в наступному пермському періоді. Крім амфібій, в карбоні бурхливо розвивалися ще й шестиніжки комахи. Кам'яновугільний період видав справжніх гігантів цього класу членистоногих. Бабки меганеври свої крила могли розмахнути до 1 метра. Предки нинішніх тарганів і термітів виростали мало не до півметра в довжину. Я вже мовчу про многоніжку артоплевру, яка сягала 2,5 метрів завдовжки та пів метрі завширшки. Причиною цього розквіту багато хто вважає значно більший вміст кисню в атмосфері, ніж у сучасний час. Мовляв, це сильно полегшувало трахейне дихання комах. Версія спірна, але факт залишається фактом. Комахи карбону значно перевищували розмірами своїх предків і нащадків. Тож, цікаво вийшла в нас розповідь. В наступному відео ми розповімо про останній період палеозою, а там вже й до динозаврів рукою подати. Отже, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Тож, до зустрічі в нових відео! <laughs>